Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин тижня, що минає. Про головне і найцікавіше, що сталося в нашому місті, розповім вам я, Ірина Хвалько. Легалізація заробітної плати та офіційне працевлаштування найманих працівників стоїть на особливому контролі міської ради. Декілька років тому була створена міська робоча група, яка займається цими питаннями. Днями члени робочої групи здійснили перевірку фізичних осіб-підприємців, які ведуть свою діяльність на районі Металург.
Мабуть, не знайдеться жодної людини, яка б не хотіла проживати у комфортному місті, отримувати гідну заробітну плату та бути соціально захищеною з боку держави. Проте мало хто замислюється, чому все частіше ми чуємо вислів «заробітна плата в конверті». З метою недопущення виплати заробітної плати у конвертах або нижче встановленого законодавством мінімального розміру оплати праці, правомірності діяльності підприємців, працівники виконавчих органів міської ради, Центру зайнятості, Пенсійного фонду та податкової інспекції перевіряли суб'єктів, які займаються підприємницькою діяльністю в районі третього кварталу. Загалом картина була однаковою. Близько 40% працівників із загальної чисельності перевірених суб'єктів не були офіційно працевлаштовані. За поясненнями робітників, вони знаходяться на стажуванні. В деяких магазинах взагалі були відсутні куточки споживача та дозвільні документи, які в обов'язковому порядку повинні розміщуватися у закладах сфери торгівлі. Були випадки, коли магазини раптово зачинялися, коли дізнавалися, що представники робочої групи завітали до їх сусідів. Не на камеру продавці, які нелегально працюють, говорять, що заробітну плату вони отримують по-різному: дехто мінімальну, дехто відсотки від виручки. Проте жоден з них не відмовився б мати офіційне місце роботи. У Трудовому кодексі право роботодавця приймати працівника на безоплатне стажування не встановлено. Тому для тих, хто вважає, що він стажується, передбачені офіційні трудові правовідносини та грошова винагорода за період випробування.
Инспекция по труду составляет протоколы о привлечении к админответственности в виде наложения штрафа. Минимальный штраф 510 гривен и передает на рассмотрение в суд. Если предприниматель не оформляет и не внемлет, то тогда за неисполнение законных требований инспектор по труду составляет постанову и передает уже на исполнительную службу, штраф там намного больше.
Тож завдяки таким перевіркам з початку року вдалося офіційно працевлаштувати 41 особу, яка нелегально працювала у фізичних осіб-підприємців. Справами тих, хто не мав жодних документів на проведення діяльності, займаються відповідні органи.
19 червня з робочим візитом до Нікополя прибули представники Дніпропетровського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. За їх участю вперше в регіоні був проведений День відкритих дверей з питань захисту конкуренції. Він відбувся на базі виконавчого комітету Нікопольської міської ради.
Семінар-нараду було проведено під головуванням голови Дніпропетровського територіального відділення Антимонопольного комітету України Наталії Кучугури за участю міського голови Руслана Токаря та представників виконавчого комітету Нікопольської міської ради. В рамках заходу були розглянуті питання щодо роботи та ролі антимонопольного комітету та його повноважень. Першочерговим завданням цього контролюючого органу є виявлення монополістів, відслідкування поведінки суб'єктів господарювання на ринках та дотримання норм конкуренції. Також розглянули законодавство та типові порушення органів місцевого самоврядування, приклади недобросовісної конкуренції. Для представників бізнесу було проведено окремий круглий стіл. Підприємці брали активну участь у діалозі та задавали питання, що їх хвилюють.
Было очень много вопросов в отношении и монополистов, и как взаимодействовать с антимонопольным комитетом. То есть мне очень, очень приятно, что вот у нас свершился этот диалог. Я думаю, что он не последний. Приглашаем всех к диалогу в город Днепропетровск. Готовы всем помочь в рамках нашей компетенции.
Запорукою успішного виконання покладених на комітет завдань, зазначила Наталя Кучугура, є тісне співробітництво з державними органами, з підприємцями та громадськістю.
З 1 червня у Нікополі офіційно запрацював міський пляж. Лише цю прибережну зону офіційно визначено місцем масового відпочинку населення. До послуг відвідувачів дитячі та волейбольні майданчики, туалети, питні фонтанчики і роздягальні, спеціально облаштовані місця для паління. За безпекою на воді стежать рятувальники. У літню спеку більшість нікопольців мріють навіть посеред робочого дня, хоч на хвильку зануритися у прохолодну воду. Тому й не дивно, що у післяобідню пору і до самісінького вечора міський пляж встелений тілами, що засмагають. Відповідальність за утримання та організацію діяльності міського пляжу несе комунальна бюджетна установа «Міська аварійно-рятувальна служба на воді». Всі підготовчі роботи до відкриття купального сезону вони провели ще у травні. Акваторію, відведену для купання, очищено від сторонніх предметів. Приведено в готовність рятувально-водолазне спорядження, плавзасоби та організовано цілодобове чергування рятувальників. Тож пляж на 100% готовий прийняти відвідувачів.
Санстанция дала добро, и еженедельно санстанция берет забор воды на качество.
Офіційно пляж працює з 10 години ранку до 8 вечора. Кожного дня його відвідують близько 200-300 городян та гостей міста. Але з культурою поведінки відвідувачів не все так добре, як хотілося б. Більшість з них скаржаться на санітарний стан зони відпочинку. Як виявилося, причиною такої ситуації є самі ж відпочиваючі.
В прошлом году мы Започаткували, будем так говорить, согласно закону о курении. Вот мы поставили, вот видно, табличка «Место для курения». Но если посмотреть, когда сидишь возле этой таблички или смотришь, показываешь на людей и делаешь им замечания, они вроде бы как и слушают. А так, в основном, конечно, женщины. Почему, я не знаю. При маленьких детях курят, и бычки, те, которые недокуренные, оставляют после себя в песке. А бычок достать с песка, практически, если он виден, его можно достать. Но на сегодняшний день у нас 4 человека работает в центре занятости, помогают нам убирать территорию. В неделю мы вывозим 5-7 кубов мусора в неделю. Вывозим мусор ежедневно.
Ще однією неприємністю, що перешкоджає людям вільно відпочивати на березі Каховського водосховища, є великий, особливо на вихідних, потік автотранспорту. Цей факт, окрім того, що створює чимало незручностей для вільного пересування відпочиваючих, дає загазованість морського повітря та є додатковим чинником для виникнення ДТП.
Движение машин здесь до такой степени хаотичное, а мотоциклы и мопеды без глушителей просто диву даешься. Желательно, конечно, перекрыть движение на пляже на время хотя бы отдыха, на 3 месяца. А там можно потом будет открыть.
Зробимо місто чистішим. Саме під таким гаслом минулої суботи в Нікополі відбулася толока. Підприємства, організації, установи наводили лад поблизу будівель і на прилеглій території. Особлива увага цього разу приділялася стану пам'ятників і пам'ятних місць, присвячених Великій Вітчизняній війні.
В рамках всеукраїнського суботника працівники виконкому міської ради і бюджетних установ наводили лад на території пам'ятника Пушка, що знаходиться на набережній. Влітку вона є улюбленим місцем відпочинку не тільки городян, але й гостей міста. Тож з самого ранку нікопольці взялися робити набережну ще чистішою і привабливішою. Збирали сміття, що залишають після себе відпочиваючі, косили бур'ян, збирали сухостій. Всього ж в суботнику з озеленення і благоустрою взяли участь понад 3 тисячі нікопольців. Вдалося упорядкувати майже 70 гектарів територій парків, скверів, алей та прибудинкових територій. Благоустроєно 8 пам'ятних місць Великої Вітчизняної війни, ліквідовано 32 стихійних сміттєзвалища.
У спортивному залі Нікопольської дитячої юнацької спортивної школи номер 1 відбувся міський турнір з паралімпійського виду спорту бочче. Організаторами змагань виступила спортивно-оздоровча організація інвалідів «Аква», також відділ з питань спорту та туризму міської ради, комунальне підприємство «Спорт для всіх», «Спартак» і Нікопольська міська організація партії регіонів. Нещодавно спортивно-оздоровчий клуб «Аква» відсвяткував своє десятиріччя. На сьогодні кількість членів цієї організації складає 200 чоловік. Більшість з них є постійними учасниками культурних і спортивних заходів міського та всеукраїнського рівнів. Головне завдання «Акви» – реабілітація інвалідів з різними травмами і захворюваннями. Для цього ідеально підходить такий вид паралімпійського спорту, як бочче. Він не вимагає значних фізичних зусиль та навантажень.
Этот вид спорта в нашем городе буквально начинает только развиваться. И с прошлого года наши спортсмены Представляет наш город на всеукраинских соревнованиях. У нас уже есть чемпионка Украины, которая будет представлять нашу страну на международных соревнованиях.
Для того, щоб цих досягнень було значно більше, міська влада вирішила посприяти в популяризації боче в Нікополі. І днями провели відкриту першість міста. На початку учасників турніру привітали заступник міського голови Лариса Дуксова та депутат міської ради, член фракції партії регіонів Вадим Колесник. Для того, щоб проведення змагань було комфортним і проходило на високому організаційному рівні, гості подарували керівнику організації «Аква» Антону Сірову набір професійних м'ячів боче.
Город нам очень сильно помогает нашей организации в нашем развитии. Значит, из бюджета выделяются субвенции на проведение мероприятий, на содержание нашего офисного помещения. Значит, ну и идет поддержка как финансовая, так и моральная, и организационная в проведении наших спортивных соревнований, там, мероприятий, ну и реабилитационной деятельности.
Перед початком змагань для всіх присутніх виступили переможці загальноміського та призери всеукраїнських конкурсів груп підтримки, команда черлідерів школи номер 22 та юна вокалістка, вихованка будинку дитячої творчості. Потім учасників розбили на пари і почалася гра.
Эта игра придумана для людей с тяжелой формой ДЦП и для людей, ну, то есть слабеньких, да, слабых физически, и для людей, у которых перелом шейного отдела позвоночника, то есть у них плохо работают руки.
Боче вимагає від гравців точності, зібраності і концентрації. Мета гри – розташувати свої кулі якомога ближче до джеку, білого м'яча, порівняно з кулями противника. Причому дозволяється вибивати своїм м'ячем м'ячі суперника. Коли всі м'ячі викинуті на корт, рефері оголошує кінець партії і нараховує очки тій команді, чиї кулі виявляються найближчими до джеку. Звичайно, хтось грав краще, хтось гірше, але всі, хто взяли участь у турнірі, незалежно від результатів, справжні переможці, в першу чергу над собою. Днями в Нікополі відбулося урочисте відкриття нового спортивного майданчика за адресою вулиця Головко, 30. Це міні-тренажерний комплекс під відкритим небом, який може відвідувати кожен нікополець в будь-який зручний для нього час. Кошти на придбання спортивного обладнання було виділено з обласної субвенції у рамках реалізації соціального проекту президента Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». Монтажно-будівельні роботи профінансував і допоміг здійснити депутат цього округу від партії регіонів Олександр Рибаков.
Детских площадок мы уже, слава богу, поставили довольно-таки много. И вот эта программа, которая сегодня по поручению президента, губернатора, вице-премьер-министра Сегодня реализовываются у нас в области. Мы сегодня и областные деньги, и свои будем направлять и на детские площадки, и теперь будем направлять и на спортивные площадки.
На урочисте відкриття зібралися і діти, і їх батьки з навколишніх будинків. Малеча нетерпляче чекала, коли вже нарешті випаде нагода власноруч випробувати всі снаряди. Після традиційного перерізання стрічки вони заполонили спорткомплекс під відкритим небом.
Когда появилась спортивная площадка, так мы вообще веселились, такие рады все были. Вот. Нам очень, очень, ну, очень мы рады за такой подарок нам, такой подарок подарил Александр Михайлович. Там очень хорошо. Когда там девочки, мальчики прыгают, смеются, это так хорошо. Я даже не знаю, как сказать еще. У нас есть мальчики, у нас очень сильные мальчики и девочки. Вот моя сестра Наталья, она очень спортивная, она там занимается постоянно, постоянно делает гимнастику и все такое.
Згодом діти, жителі цього мікрорайону, влаштували гостям і своїм батькам імпровізований концерт. Потім всіх їх пригостили морозивом. Новому майданчику радіє не лише малече, але й старше покоління. Тепер в їх дворі завжди лунатиме дитячий сміх. А прихильники здорового способу життя мають можливість в будь-який час вийти і потренуватися, поправити власне здоров'я.
Зараз я спілкувалася з жильцями, що помимо дітей, які тут будуть займатися спортом, тому що движення – це жизнь. Вот, значить, даже некоторі пенсіонери сказали, дивлячись на вік, я буду укріпляти свої сосуди, свої заболівання, я теж буду приходити.
За два останні роки в Нікополі було встановлено більше 150 дитячих майданчиків і 9 спортивних комплексів. Зовсім скоро на міському пляжі з'явиться і комплекс турніків для хлопців, які захоплюються новомодним видом спорту стріт-воркаут. 28 червня наша країна відзначатиме відразу два державних свята – День Конституції та День молоді України. В Нікополі з цього приводу відбудеться широкомасштабна культурно-розважальна програма «Молодість, спорт, драйв». І, звісно ж, до нас завітають спеціально запрошені зірки естради, молодіжний поп-гурт «Время и стекло». 28 червня приходьте з друзями на Європейську площу, і ви не пожалкуєте. На цьому черговий випуск програми «Нікополь сьогодні» завершено. Всім, хто готується у відпустку, наш творчий колектив і я особисто бажаємо гарного відпочинку і незабутніх позитивних вражень. Всім іншим добробуту і злагоди в ваших домівках. Дякую за увагу і побачимось!